Мережею шириться інформація, дуже багато джерел, іноземних, наших джерел. Є основна тема яких, що е, Сполучені Штати зупинили, призупинили військову та фінансову допомогу Україні. І це, звичайно, викликає дуже багато реакцій, емоцій. Хоча, знову ж таки, я не розумію, в чому суть. Це, про це попереджали, так? Одним з елементів тиску Трампа на Росію, на Україну буде саме такі от коливання. Він пригрозив Росії, а тепер він займається Україною. Тобто логіка його не міняється. І він таким чином говорить Путіну: дивись, я призупиняю допомогу, тому йди на переговори. Якщо ні, тоді я збільшу цю допомогу в три-чотири рази. Про це, ще раз повторюю, він попереджав за два-три місяці до нинішнього дня. Тому чому тут дивуватися? Так, це дуже неприємно, це дуже небезпечно для нас, але ну так сталося.